Слова Христа «Як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть із ними» у мирний час здаються простими. Але у війні вони звучать як випробування нашої душі. Як чинити по-християнськи, коли ворог приходить убивати? Христос не вчить нас беззахисності. Любов, про яку Він говорить, грецькою мовою агапе, любов, що бажає добра, але не мириться зі злом. Це не емоція, а вибір. Вибір залишитися людиною, коли довкола панує темрява. Ми маємо право і обов'язок боронити землю, дітей, батьківщину, але боротися не з ненависті, а з любові до життя, до правди, до свого народу. Бо ненависть спалює серце, а любов зміцнює його. Один військовий капелан сказав мені прості і святі слова. Головне, щоб військовий на війні залишився людиною, а я священником. У цих словах серце Євангелія, бо коли людина серед війни не перестає бути людиною, тоді зло не перемагає. І коли священник серед болю не перестає бути священником, тоді Бог присутній навіть у пеклі. Христос не сказав «не борись». Він сказав «чини добро, як хочеш, щоб чинили з тобою». Це означає захищай, але не мстися. Будь справедливим, але не жорстоким. Борись і водночас молися. Бо найбільша перемога не лише на полі бою, а в серці, яке не дозволило злу перемогти любов. І тоді справді будемо ми синами Божими, про яких Христос сказав: «Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний». Переможе той, хто залишиться людиною.